Добрий вечір, дорогі друзі, наші підписники. Я сьогодні знову веду програму «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським і хочу повідомити вам дуже важливу інформацію, яка мені була надана з офіційних джерел. Перш за все, це сайт Кремля. Володимир Путін видав указ вчора, дев'ятнадцятого листопада, і він прийняв доктрину, яка має назву «Про основи політики Росії в галузі ядерного стримування». Путін, на мій погляд, є божевільною людиною, тому що е, війна проти України була розв'язана двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це повномасштабна агресія. У дві тисячі чотирнадцятому році, ви пам'ятаєте, що був анексований Крим. І далі ми побачили, що іде анексія Донбасу, Луганської частини Луганської області і Донецької. Вже в двадцять другому році ми втратили Мелітополь. Ми побачили, що просуваються російські війська по суходолу до Криму. І Путін виконав першочергове завдання – це зробив наземний коридор до нашої Кримської Автономної Республіки. Він назвав Крим своєю територією. Це було засвідчено як Радою Федерації, так і в Конституції Російської Федерації. Мало того, вже по тому Луганська, Донецька область перетворилися в суб'єкти Російської Федерації. А в двадцять другому році було прийнято рішення про приєднання Запорізької і Херсонської області. Тобто йде поступове поглинання наших земель.
наших територіальних одиниць. Конституція України вбачає, що ніхто не має права позіхати на наші землі. І що в цьому разі ми будемо відповідати збройним захистом, обороною, наступальними діями. І сьогодні ми маємо дуже значущий документ, як на мене, це е, погроза не тільки Україні, а всьому світу, що Путін буде приймати рішення про захист своєї держави шляхом атаки вже ядерною зброєю. Е, є багато пунктів, і я зосереджу свою увагу на одинадцятому та десятому. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що питання до цього указу, воно повинно бути не просто досліджено, а ми повинні знати, що, що планує Путін, а це із перших його вуст. І в цьому указу дуже чітко вказано про те, що, е, я цитую мовою агресора. Десятый пункт. Агрессия любого государства из состава военной коалиции, блока, союза против Российской Федерации и или ее союзников рассматривается как агрессия этой коалиции, блока, союза в целом. Що це означає? Це означає, що Росія може нанести ядерні удари по країнам, які входять в склад коаліції, Альянсу НАТО. І насамперед ті, які менш захищені. А ми знаємо, що Фінляндія вступила в НАТО. Ми знаємо, що країни Балтії ще раніше вже стали повноправними членами НАТО. А Путін неодноразово заявляв про те, що він буде відновлювати Радянський Союз, і країни Балтії він розглядає як країни, які є його сателітами, і вони будуть входити у склад Російської Федерації. І можемо собі представити, що якщо Росія нанесе ядерний удар по країнам Балтії, чи почне наземну операцію, як відреагує блок? Навіть п'ята стаття по захисту членів НАТО де напад на одну із країн є напад на весь альянс, чи будуть вони вступати у збройну, збройний конфлікт, чи у війну. Можемо називати по-різному, тому що, знаєте, історики потім будуть давати оцінку, але я точно скажу, це визначення війни. І війна світова, тому що вже на сьогодні приймає участь у війні проти України Корея, Північна Корея. Вона має свої підрозділи в Курській області. Мало того, я, за нашими даними, Корея вже зосереджена і в Запорізькому напрямку, Херсонському. Я передбачаю, що більше ста тисяч корейців будуть воювати на стороні Росії з Україною. А як з країнами Балтії, якщо буде збройна агресія Росії проти Балтії? Так само корейці будуть разом з Росією нападати на суверенні прибалтійські країни. А давайте поглянемо ще на те, що є достовірна інформація про те, що нещодавно в Балтійському морі був перерізаний кабель в двох містах, кабель зв'язку. І це було демонстративно, який, який йде до Литви, до Естонії, ну і до Латвії дійсно. Ми можемо точно говорити, що Путін готується до агресії на країни Прибалтики. Я зазначаю, що є ще одинадцятий пункт в цій доктрині, я хочу його процитувати. Агрессия против Российской Федерации и или ее союзников со стороны любого неядерного государства с участием или при поддержке ядерного государства рассматривается как их совместное нападение. Тобто президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, він надав дозвіл вчора, до речі, І це було після підписання цієї доктрини, тобто указа, і офіційного його оприлюднення, дозвіл на застосування далекобійних ракет. Я хочу зазначити, що ми стоїмо на порозі великого протистояння. Мої друзі, знаєте, так, в такому побутовому рівні кажуть, намічається большой шухер. Я би сказав, що це дійсно так, тому що зараз іде величезне протистояння. І, до речі, ми дивимося на дії президента обраного Сполучених Штатів Америки. Я хочу зазначити, що пан Трамп робить заяви, які викликають дуже великий, велике диво серед, серед експертів, політиків, представників дипломатії, президентів багатьох країн світу. І його наміри про те, що він буде спочатку наводити лад внутрі своєї країни, а перш за все він обіцяв усіх нелегальних мігрантів виселити за територію Сполучених Штатів. Він навіть хоче ввести Національну гвардію, застосувати військовий стан з цього приводу. І таким чином Сполучені Штати будуть мати величезну проблему в протистоянні з усім третім світом. А далі Трамп може ще застосувати, як він зараз заявив, про те, що санкції проти Китаю він може ввести дуже суттєві. І я нагадую, вже було повідомлено мною, що більше тридцяти чотирьох мільярдів, вірніше трильйонів, це буде точно. Знаєте, ми оперуємо цифрами мільярди, а трильйони для нас це дуже рідко буває. Так от, Сполучені Штати повинні повернути Китаю тридцять чотири трильйони доларів. Піднявши отаку, таку, знаєте, незвичну в відносинах Росії і Китаю війну економічну, він хоче, щоб на усі товари, які поступають з Китаю до Сполучених Штатів, було піднято мито. Щонайменше на двадцять відсотків. Це щонайменше. А далі ми маємо ще те, що Трамп заявив по Україні. Зупинення війни за двадцять чотири години. Я точно скажу, що відносини Сполучених Штатів і України, які мають стратегічний характер, і вони вже мають двостороннє оформлення в, і є закріплено в угоді про забезпечення безпеки. Ми пам'ятаємо меморандум, який був підписаний ще в дев'яносто четвертому році, Будапештський. І він ніс в собі основи забезпечення захисту України, якщо вона передасть всю свою ядерну зброю країнам-отримувачам, і вона буде позбавлена статусу ядерної держави. В цьому випадку ми маємо величезну проблему. Проблему того, що захист Сполучених Штатів при Трампі може бути понижений. А це означає, що Україна в цій війні стане один на один з Росією. Але у нас є Європа. І ми сьогодні будемо сподіватися, що європейські країни, і Україна, до речі, може увійти в Європейський Союз в двадцять п'ятому році. І я передбачаю, що це станеться, тому що події розвиваються дуже стрімко. І для того, щоб захистити нашу країну від агресії Російської Федерації, від Путіна і від його союзників, а це Білорусь та Корея, Північна Корея. А є ще інші країни, які надають допомогу, Іран і навіть е, ті країни, які ми сподівалися, що вони будуть нейтральними в цій війні. Китай так само надає допомогу, надає свої е, знаряддя, більше всього це е, телекомунікаційні, які застосовуються в безпілотниках і в ракетах. Оснащення їх дуже, дуже складне. І я скажу, що для того, щоб одна ракета вийшла з конвеєра і стала на бойову чергу, проходить не менше півроку. А з цього приводу Росія вже перевела свої рейки на військовий стан. Як Україні. Ми зараз маємо в Україні величезну проблему. Це мобілізація і поповнення втрат, які відбуваються кожного дня на полі бою, і наш арсенал, арсенал військовий. Ми отримуємо допомогу, отримуємо західні зразки, як ракет, так і інших засобів. Ми маємо можливість збирати дрони, робити свої безпілотники. Але саме головне в цій війні – це далекобійні ракети. Ми маємо точно сказати, що цю війну виграють ракети та дрони. Тому що особовий склад – це є потенціал, який дає можливість увійти на певну територію, закріпитися і, маючи можливості для наступу, робити свої кроки вперед. Вибачте. Третя світова війна вже розпочалася. І її виграють ті, хто має краще оснащення. Ми точно знаємо, що Сполучені Штати, Європа має найкраще оснащення. І воно йде до України. Росія виробляє свої зразки, маючи можливості отримання і е, компоненти для виготовлення на своїй території в достатній, до речі, кількості. І ми бачимо це по застосуванню ракетних атак, які були на цих вихідних. Сьогодні посольство Сполучених Штатів, посольство Іспанії підтвердило, що вони не працюють, тому що очікують, що двадцятого листопада буде ракетний удар.
Мало того, посольство Іспанії заявило про те, що у них є достовірна інформація цьому. Працюють розвідки. Є величезна робота, пов'язана з взаємодією наших спецслужб, ГУРу, перш за все, і Міністерства оборони, Служби зовнішньої розвідки з нашими союзниками, обмін інформацією. Але, ви знаєте, ми знаємо так само, що і працює Росія зі своїми сателитами. І вони е, діють на випередження. Якщо з'явилася інформація з цих поважних установ, вони почекають і можуть нанести цей удар двадцять першого, наприклад, о п'ятій ранку, на сході сонця. Я дуже люблю, коли встає сонце, я встаю майже о п'ятій, я підходжу до вікна, я знімаю, і це величезна енергія, яка дає можливість мені рухатись вперед. І я, я тільки цьому можу засвідчити, що я почав одужання, тому що я дуже важко хворів. Так само в житті кожного з нас. Ви знайдіть можливості і, отримавши достовірну інформацію, проаналізувавши її, зробіть свої висновки. Програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським дає вам достовірну інформацію. Підписуйтесь, будьте з нами. Я бажаю вам всього найкращого. І щоб згинули наші всі вороги. До побачення.